Верховна Рада прийняла тільки що заяву до всіх країн світу, до парламентів світу, до міжнародних парламентських організацій у зв'язку із нелегітимними виборами, які організовує Путін на цих вихідних на окупованих українських територіях. Верховна Рада України закликає світ визнати Путіна нелегітимним президентом, адже неможливо проводити вибори на українських окупованих територіях. Ми нагадуємо в нашій заяві про те, що Путін це воєнний, він підозрюється в воєнних злочинах і має ордер на арешт за незаконну депортацію українських дітей. Нагадаю, Російська Федерація 15-17 березня планує провести незаконні вибори президентські на окупованих територіях. І символічно, що саме під час цього голосування оголошена чергова повітряна тривога, тому що окупанти